Люди, які були на волоскі від смерті, повинні прийти сюди і слухати вас. Чому ви не зібрали нас біля нашого дому?
Всі ці люди – жильці тепер знищеної п'ятиповерхівки на вулиці Незалежної України. Будуть її зносити чи відновлювати? Де жити зараз і як отримати компенсацію? Ці питання адресовані міській владі.
Це вже восьмий будинок, який зруйновано.
Рятувальники розгребли завали. За попередніми висновками, фундамент дому вцілів, бо ракета залетіла з даху.
Попередньо маємо висновки, що будинок підлягає відновленню. На жаль, елеваторний узел знаходиться в третьому під'їзді. І, на жаль, найбільший епіцентр руйнування прийшовся саме на третій під'їзд. Тому відновлення опалення в будинку на сьогодні, на жаль, неможливо.
Ні газ, ні воду у будинок подати не можуть. Ймовірно, вдасться повернути електроенергію і те лише в перший під'їзд.
У мене квартиру розібрали, там зараз просто небо. Ну, тобто просто, просто небо. Там була моя мама, і її на, під кінець другої доби знайшли неживою.
Влада пропонує п'ятнадцять тисяч гривень допомоги на поховання і радить оформити статус В П О.
Це дає право на нарахування за рахунок держави до, по дві тисячі на дорослу людину і три тисячі на дитину отримувати кошти.
Наразі міська комісія фіксує, скільки саме квартир зруйновано і скільки непридатні для проживання. Маючи акт обстеження, постраждалі зможуть оформити у ЦНАПі допомогу – десять тисяч гривень з міського бюджету щомісяця і до відновлення житла. Поки вирішуються формальності, пропонують тимчасовий прихисток.
Ми поселимо в гуртожитку. На момент е, трагедії було розгорнуто тридцять дев'яту школу на Матросова. Жодного звернення, жодного е, мешканця там не було.
Буквально за стіною відразу вбила жінку, над нами вмерла, ми чудом всі вижили. У людей е, родичі загинули. Ви е, е, також е, е, повинні знати, що емоційний стан не такий, щоб зараз записувати оці всі телефони. У нас повинен бути флаєр у кожного мешканця Запоріжжя, бо це місто прифронтове.